Всім привіт, з вами я, Супер Привіт, і сьогодні і ми будемо виживати з популярним хоррор-модом, який вийшов десять місяців назад. Да я опять запізнився ж, да ё-моё. Короче, сьогодні виживаємо з In Your World. Перед... Можете, мод можете скачати в моєму telegram-каналі, але ми, но ми починаємо виживання. Так, тут поки що місця, всі такі, собачки даже милі. Так, пацани, можна? Я дещо перевірю. Пацани, не зважайте, що це було. Я просто перевіряв, чи працює мод. В принципі, все працює. Надо бути уважним, бо як я розумію, що е, World in your world в твоєму світі, це як це прикладається як у твоєму світі, і треба дивитися вверх, бо ця фігня буде спавнитись. Ще будуть спавнитися всілясні структури від маленьких до великих. Е, тут м, можемо так. Не, окей. Не. Надо прибить. Де? Туди. Мо- Моди можете почитати в описі. І можете скачати, які я зараз. Ого, яке місце прикольне. У мене яркість не ставили. Ні, структур поки що нема. Тут завжди спавняться, будуть спавнитися печерні звуки, или як? Ну, прийдеться будувати дом, як треба добути дерево. I see you. Я бачу. Я бачу тебе. <laughs> Кстати, разработчик мода це Ембла. Мо- Разработчика я оставлю в описі. Може, я не знаю. Ну, це, короче, разработчик э, мода The Silent, Silence. Silence. Ми, ми знаємо всі цей мод. Він, пох- він в мене не працює, навіть не питайте знімати про нього ролик. Так, я хочу добути камінь і, здо- і зробити собі дом.
Так, до, е, хочу зробити домик, ну зробимо домик потім. А зараз ми маємо добути собі небагато ка- каміння. Камня, точніше. О! Ого! Ну як вибратись тепер? Добу... Я добуду камінь і попитаюся вибратись. Так, не питайте, як я отсюда вибрався. Будь ласка, не питайте. Добуваємо. Так. Ту-ду-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ту-ду-тун. Странно. Показалось, походу. Короче. Опа. Ауч. Так, друзі, надо тут. Е, е, друзі, добуваємо дерево. О! Ну, хат, ну можна тут в цьому, в цьому, в цьому місті зробити собі хату. Надо тут зробити вот таке собі міні-хатинку. Так, опа. Опа.
Для чого?
Не туди попав.
Вже пройшло, Каміла, вісімнадцять днів, а що?
Так.
А ти вже в школу?
Куда на, на куда? Так, добуваємо. Що я зараз включу камеру, коли закінчу будувати. Подивіться, який гарний захід сонця, друзі. Гарний.
Кам, ну що ти скажу, одягаюсь ці.
Спимо. Так.
Каміла, ну скільки?
Откуда тут зомбі з'явився? Звідки? Я не розумію. Як він появився, я не
З'явився. Каміла, давай, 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 давай.
з'явився. Так, друзі. I'm behind you. Хто зомбі? Зомбаків ставив? Я не, не розумію.
Там пішли.
Так, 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 так. Так, ставимо пічку.
Я не знаю, це в тата щось, рація. Який?
Е, Все, добуваємо.
А, Льова! Іди сюди.
Ставимо. Опа. I meet you. Гарно. Е, м, зустрічай мене. Зустрічай. Ти, зустрічай ти мене. Так. Сейчас. Е... Так, опа, опа. Так, ми, ц- ми це оставляємо. Так, все, тепер тут е, надо. Опа, опа. Тут зробимо вот таку базу. Так.
Бачиш?
Nice to meet you. Та хватить to meet you говорити. Мило е, зустріч. Ти зус... Nice to meet you. Зустрінь. Типу, зустрічає мене или як? Я пішов добуду піска.
Ти не бачиш, але мені треба.
Ну ось дивіться, який дім я зробив. Напишіть в коментарях, чи це йде, це якийсь маскировочний дім. Ось так, о, таке вікно у нас буде. Тут всілякі скриньки, тут м'ясо жариться, а хай буде жаритись. <gasps> Чо? Це ти? Ай! Ух ти ж, ё-моё! На баба, обалдеть він в- Обалдеть він вале! Хм. Не знаю. Ладно. Я не знаю, чи продовжувати відео, але можна, в принципі, закінчувати. Якщо ви хочете продовження, наберемо на цьому відео тисячу переглядів. Якщо вам не слабо, а якщо слабо, то не знаю. Ну, если, если вам м, слабо, то можете набрати тридцять переглядів. І, ва, і, ва- і я вам говорю, продовження буде на три лайка і на тисячу переглядів, или на тридцять. Всім па-па!